А ви знали, що мова, вона як архітектура, що у неї є свій такий, знаєте, прихований план? Сьогодні ми не будемо нудно зубрити правила. Зовсім ні. Замість цього ми разом розгадаємо одну цікаву головоломку, щоб побачити, як насправді будуються речення. Ну що, починаємо наше дослідження?
І ось наша відправна точка. Подивіться на цю картинку. Це така собі візуальна загадка з підручника, і ми зараз разом її розшифруємо. Це допоможе нам зрозуміти, як влаштована мова.
Отже, починаємо нашу граматичну гру. Це, так би мовити, перший етап, де ми розшифруємо ці візуальні підказки, щоб зрозуміти, з яких же основних блоків складається будь-яке наше висловлювання. От подивіться на ці дорожні знаки. Кожен з них має своє чітке призначення, правда? Так само і слова в реченні. Вони виконують різні роботи. Одні щось визначають, інші стають об'єктом дії, а треті описують обставини. Це, можна сказати, три кити, на яких усе тримається. Використовуючи метафору з нашої картинки-загадки, уявімо, що речення – це як гамбургер. У ньому є дві основні частини, дві булочки – підмет і присудок. Це двоскладне речення. А буває речення сендвіч – односкладна, де є лише один головний компонент. Просто, правда? Або ось ще одна класна аналогія. Повне речення – це наче пишний букет, де всі квіти на місці, все зрозуміло. А неповне речення – це як одна квітка з цього букета. Вона, звісно, має сенс, але тільки тоді, коли ми розуміємо загальний контекст, звідки її, так би мовити, вийняли.
Гаразд, з основами розібралися. Тепер давайте зазирнемо глибше, в саме серце, в двигун речення. І цей двигун – це присудок. Саме він виражає дію або стан.
І тут виникає логічне запитання, а що ж надає реченню його енергію, його рушійну силу? Ну, відповідь криється якраз у цьому самому двигуну, у присудку.
І ось тут ключовий момент. Подивіться, цей наш двигун буває зовсім простим, як от у реченні «зелений чай», або він може бути складеним, і тоді він додає нові відтінки значення. Наприклад, бажання, як у фразі «я хочу купити зелений чай», чи опис, як тут «зелений чай був ароматним». Все насправді дуже логічно.
Ну що ж, двигун у нас є. Тепер час додати трохи кольору та деталей. Переходимо до обставин. Це ті самі елементи, які вносять ключовий контекст – як, де, коли і, звісно ж, чому щось відбувається.
От дивіться, обставини, вони ніби розмальовують наше речення, роблять картину повнішою. У понеділку це нам вказує на час, з радощів пояснює, як саме відбувалася дія. У палаці спорту це, зрозуміло, місце. А послухати розкриває мету. Бачите, кожна деталь додає глибини.
Так, ми розібрали креслення, подивились на окремі деталі. А тепер, мабуть, найцікавіше. Давайте подивимося, як всі ці елементи поєднуються і створюють красиві завершені конструкції у справжній літературі.
Просто вслухайтесь, в досвідку дерев віддзеркалення міста. Це ж приклад односкладного речення. Тут немає якоїсь активної дії, але подивіться, який сильний, майже фотографічний образ створюється. Неймовірно. А ось це «на землю спустилася Божа благодать». Це вже класична двоскладна структура. Є підмет, є присудок, є обставина. І подивіться, яку глибоку величну ідею вона передає всього кількома словами.
І останній на сьогодні приклад. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна. Це просто блискуча ілюстрація того, як майстерне поєднання всіх частин, про які ми говорили, створює такий яскравий і живий образ. І на завершення. Не можна ж говорити про архітектуру речення і не згадати про розділові знаки, бо це не просто якісь нудні правила. Ні, це найважливіші дорожні сигнали в мові.
Ні-ні, ми не будемо зараз розв'язувати цю складну вправу. Цей слайд тут, щоб візуально показати оцю систему сигналів, яка вносить ясність і ритм у текст. Без неї, погодьтеся, панував би справжній хаос.
Отже, підсумуємо: розділові знаки відокремлюють думки, створюють ритм, допомагають зрозуміти зв'язки між словами і, найголовніше, вони ніби ведуть нас за руку через текст. Це і є справжнісінькі правила дорожнього руху для наших думок.
Кожна мова має свою унікальну, неповторну архітектуру. І тепер, знаючи ці основи, спробуйте по-новому поглянути на речення, які нас оточують щодня. Які ще секрети, як думаєте, вони приховують?